Доброго дня, шановні жителі Житомирщини. Продовжуємо інформувати вас щодо ходу реалізації проєктів відновлення в нашій області. Сьогодні хочу поінформувати громадськість щодо реконструкції обласної клінічної лікарні імені Гербачевського. Розпорядженням Кабінету міністрів України номер п'ятсот тридцять чотири на реалізацію реконструкції майнового комплексу обласної клінічної лікарні імені Гербачевського виділено чотириста мільйонів гривень. З метою приведення проєкта по медичному закладу у відповідність до нових державних будівельних норм і стандартів було проведено його коригування. Враховуючи великий обсяг проєктних робіт і час, який було витрачено на коригування проєктної документації, область звернулася до Мінінфраструктури з пропозицією щодо зменшення видатків через ймовірність використання коштів не в повному обсязі. Ця пропозиція була підтримана і врахована розпорядженням Кабінету міністрів України від двадцять сьомого десятого дві тисячі двадцять третього року номер одинадцять чотирнадцять, згідно з яким кошти на реконструкцію обласної лікарні зменшили та залишили сто мільйонів гривень на об'єкт. Реконструкція медичного закладу відбуватиметься поступово у шість черг. Перша, четверта черги – це відповідно перший, другий, третій та четвертий корпуси. П'ята черга – лабораторний корпус номер п'ять. До останньої шостої черги включено реконструкцію адміністративно-господарських будівель на території лікарні та готель. В рамках першої черги будівництва до лікувального корпусу номер один буде прибудовано хірургічний блок та блок інтенсивної терапії. Значна увага приділена благоустрою, заїздам та автомобільним стоянкам. Територія і приміщення майнового комплексу будуть забезпечені усіма елементами доступності для осіб з інвалідністю та інших маломобільних груп населення. Буде приведено у відповідність до нормативних вимог ганки, пандуси та їх огородження. Проєктом переглянуті рішення з евакуації осіб з інвалідністю. Для цієї категорії хворих передбачені палати та санвузли з відповідним обладнанням, влаштовані тактильні елементи та показчики напрямку руху. Для захисту людей від факторів небезпеки, що виникають внаслідок надзвичайних ситуацій, передбачено протирадіаційні укриття, які знаходяться у підвальних приміщеннях у всіх чотирьох лікувальних корпусах. На сьогодні коригування проєкту вже завершено. Документація проходить експертизу. Очікується, що найближчим часом ми отримаємо готовий проєкт і розпочнемо закупівлі. Загальна вартість реконструкції майнового комплексу лікарні, згідно з ескізним проєктом, два і дев'ять мільярдів гривень. Майже половину вартості займає устаткування. Нормативна тривалість будівництва – два роки, але все залежатиме від фінансування.